Мої вітання, пані та панове. Такий результат, як ви бачите зараз перед собою на відео, це результат минулих моїх робіт. Зараз було проведено велику кількість зварювальних робіт, а також додано нові деталі, відремонтовано мотоцикл. Він став набагато яскравішим та красивішим. Приємного вам перегляду. Хто не підписався, підписуйтесь, а також пишіть свою думку, що потрібно допрацювати в даному мотоциклі, що потрібно замінити та виправити. А також, що змінилося та що нове на мотоциклі, що вам сподобалося, чи правильно ми рухаємося в нашому напрямку. Поїхали!
Коротше, зняв міст цей з М-ки. Хочу робити. Мені там деякі запчастини треба на той. Там підшипник цей. Ну, коротше. Я думав взяти з цього моста. Ой. Коротше, починаємо звідси. Це порвано. Видно, що вже розлізлося. Це порвано. Це варене, різьба збита. Це варена, варене. Хрестовина розбита. Тут болт е, клін цей приварений. Подшипник розбитий. Коротше, ну це подетально. Я, я ще, коротше, я ну, в шокі з цих людей. Дебіли, блін. Це, я не знаю, що з ним таке. Це тут щось, що це таке забите, якийсь штир, коротше. Ну, не, не знаю, коротше, чи вийде пружина. Може, пружина ще мені піде. Це під питанням. Коротше, пружина і оця штука підійде. Це приварене, теж нікуди не годиться. Шток, не знаю. Коротше, швидше за все, оце все металолом. У мене є отака ступиця. Я її буду ставити. Ну і планетарка, хвостовики від неї. Це я збираю комплект для моста. Це планетарка, хвостовик. Ця штука, підшипник новий, іголки совдеп нові. Ще лишилося сюди підшипник. Е, той, сюди підшипник, цей малий, є теж новий. Сюди підшипник і хрестовину треба. Ну і кардан.
Міст повністю труп. Все під заміну. Буду знімати коробку.
Riverside, motherfucker.
Буду робити кріплення для М сімдесят два, кріплення номера. І маю отакі деталі, було в мене таке, а також в мене є така планочка. Я зараз це все так скріплю. І буде кріплення номера. Тут цю дирочку заварю. І хочу, щоб було все іменно згідно оригінала. Зараз я це все красиво вимірюю. І, і буде в мене кріплення.
Це серія комп'ютерних та консольних ігор. Ця гра комбінує в собі елементи рольової гри та стратегії. Третя підказка: у цій грі існують різні альтернативні кінцівки.
У трьох сетах тенісисти.
Заварив, були тут дві дирки лишні. І я всю запшикую одразу ґрунтом, щоб не ржавіло. Та й око, щоб не мозолило до покраски мотоцикла. Мені дуже далеко. Що таке, типу, то я не фарбую, воно вже тут як, як патіна. А голий метал запшикую. Так, ці дві оригінальні, не знаю, яка. Ця, по-моєму, не. Ні, ця верхня треба заварити і оцю ще треба заварити. Новив розбиту дир... дірку чи отвір. Ось. Втулочка собі тут ходить, але впритик майже. Люфта немає ні вліво, ні вправо. Ось. Получається, наварив всередині. І все. Фантастика. А, хорош. Це інженер-механік. Познайомтесь, екзибіт. Що ти зробив? Він знає щось?
Прокручується, зараза.
Прокручується. Шпилька прокручується. Витягуй шпилькою.
Да. Та я би її витягнув, але.
В принципі, він безплатний вже давним-давно за кордоном. Це тільки в нас отака штука, що він є безкоштовним. Хоча я впевнений, що деякі організації вимушені використовувати ліцензійне, ліцензійне обладнання.
Зробив демпфер, зажав пластину. Зробив цю. Так, ітог проведених робіт. Було заварено лишні дирки на крилі, поміняно всі болтики, зроблено кріплення акумулятора, дороблено площадку стопа. Уже нічого там не торчить, нічого не виступає. Зроблено заднє сидіння, пружину. Всі втулки перероблено, все поставлено, поставлено нові болти, всі шайби, гравера, все однакове. Нічого ніде не цей не торчить. Також Також зроблено передній демпфер з ковровця. Він верх ідентичний, а довжина штока коротша. Доварив чотири з половиною сантиметра штока. Все зробив. Ну і того такий у нас М сімдесят два намальовується. Також поставлено коробку передач, таку, як потрібно. Зараз проводяться роботи над редуктором. Чекаємо, і буде результат. Для вас це буде дуже швидко, для мене трошки довше. У мене є все: кардан, хрестовина і підшипник, все, що мені потрібно, у мене є вдома на складі. Мені потрібно туди добратися. Що ж, продовжуємо. Дивіться далі, буде цікаво. Приїхали запчастини, яких не вистачало на М сімдесят два. Я відкривав на пошті, щоб було все гаразд. Перевіряв. Ну, покажу. Ось така, оп, така фара. Напевно, ні разу не фарбована. Оригінальна. Так. Ободок підуставший. Це у нас, напевне, М сімдесят два, що це? Непонятно. Ну, фара вроді норм. А це друга фара. К сімсот п'ятдесят фара. Але тут є в ній плюси. Чому я її придбав? Тому що є в ній отакий спідометр з опуклим склом. В хорошому стані циферблат, живий метал, комплектний. На роботу, на чи він робочий чи ні, не провіряв. Також ця штука мені потрібна. Ну і замок не помішає. Одним словом, нормально. Буду зараз комплектувати з цих двох фар одну таку, як мені потрібно. А ще я придбав, зараз покажу.
Таку кришку. Це оригінальна кришка М сімдесят два. Ось такі запчастини з'явилися для М сімдесят два. Залишився тільки сигнал і укомплектувати двигун. Кришка Г Р М, гусятниця, відремонтувати, подивитися, зробити його, щоб він працював відмінно. Так. Зараз процес покажу. Було очищено корпус іззовні. Всередині. Зараз ще перетворюючим іржі і ґрунтовкою скрию його. За те, що курку вкрали. Прийшов цей момент істини, коли на М сімдесят два Н буде встановлена оригінальна фара. Але от не знаю, чи цей глазок має бути червоний чи зелений, бо в мене є і червоний, і зелений. Ну, потім встановлю червоний, якщо не той. І зараз покажу результат. На цьому буде завершена ця частина по реставрації М сімдесят два Н. Хто не бачив попередні частини по реставрації, слід... підписуйтесь, слідкуйте, передивляйтесь. А хто бачив, слідкуйте, далі буде.